Привіт! Знову радий тебе бачити на Favorite Channel. Дякую за те, що завітав на наш канал і підписався. Сьогодні ми розпакуємо верстат точильний від торгової марки Dnipro-M, модель B G дванадцять. Поставляється в отакій картонній коробці. Всередині була інструкція з використання. В комплекті йшли два захисних скла, одні вже встановлені у нас на точилі, а це вже да, йдуть як зап-, додаткові запасні. Зараз пропоную подивитись на точильний апарат, як він виглядає, як працює. Залишайся на каналі, не забувай натискати вподобайки і коментувати відео. Дякую за твій перегляд. Так, друзі, перш, перше, що хочу сказати про переваги даного пристрою. Перше, <clears throat> потужність даного пристрою сто п'ятдесят ват, що достатньо для гаражної майстерні. Максимальний діаметр каменю сто двадцять п'ять міліметрів. Зверніть увагу, камені тут йдуть для грубої і тонкої заточки. Посадочна, посадочний діаметр каменю тридцять два міліметри, а ширина шістнадцять міліметрів. На правому камені є лупа, збільшуване скло. Як ми вже казали на початку відео, є додаткові захисні скольця на захист. В комплекті їх йде чотири штучки. Працює від двісті двадцять. Є фіксатор на липучці кабелю. Кабель десь півтора метри. А зараз пропоную, друзі, увімкнути даний прилад і дивитись, як він працює. Ще забув.
Е, на дні на піддоні є на пластиковій підставці наявні присоски для фіксації на столешниці, щоб прилад не скакав і не вібрував. Стоїть надійно. Захист від вологи і пилу, кнопка вмикання-вимикання. Ну а зараз, друзі, пропоную вимкнути даний пристрій і подивитись, як він в роботі, як він працює. Залишайся на каналі, не забувай підписуватись. І так, друзі, вмикаємо. Дивіться, плавний пуск. Приємно. Дивіться, як він працює. Тихо, без вібрації. Навіть не чути, як він працює. Ледь-ледь чутно. Є підпори, які теж регулюються. Барашок від, відкручується, та його встановити, як вам зручно. Тут на більш на тонкому, на, тонці, на тоншому камні для заточки є скло, щоб ви бачили, як краще заточувати. Давайте спробуємо. І на цьому. Особисто від себе хочу зауважити, чим мені подобається цей точильний станок від Dnipro-M. Перше, що він компактний, займає мало місця в майстерні. По-друге, він тихо працює. Стоїть надійно, без вібрації, виконує свої функції. Даний пристрій має дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят обертів на хвилину. За це можна поставити даному пристрою вподобайку і підписатись на наш канал. Всім дякую за перегляд, до наступних відео. Всім мирного дня!